Друзі, вітаю! Хочу трошки показати наш останній проект. Ці фото зроблені після посадки рослин, тому тут ще зовсім не видно основних структурних рослин, принципи поєднання та не зовсім зрозуміла кольорова гама. Це все я залишу для іншого відео, коли садочок трошки подорослішає і я зможу показати всі ці моменти. В цьому відео я хочу розказати, де саме я купувала рослини для цього об'єкту. Бо, по-перше, ви мене постійно про це питаєте, а по-друге, це мій перший об'єкт, який я реалізовувала у режимі онлайн. І ще раз впевнилася, які у нас професійні та відповідальні розсадники рослин. Це відео не реклама, просто моя подяка українським розсадникам, які заслуговують на те, щоб про них знали якомога більше людей. Почну з живої огорожі. Для вхідної зони обрали ялівець Спартан. Саджанці були куплені в розсаднику «Зелені янголи» і посаджені ще в листопаді 2021 року. Як ви розумієте, потім почалась війна, і ці рослини залишились без елементарного догляду у вигляді поливу аж до липня цього року, коли ми продовжили реалізацію проекта. При цьому всі ялівці не тільки вижили, але навіть дали гарний приріст. Це ще раз доказує, що рослини більш стійкі, ніж ми про них думаємо. Ну і звичайно, це говорить про якість посадкового матеріалу, за що зеленим янголам величезне дякую. Також в цьому році замовляла у них гортензії, кизильник блискучий, спіреї і хочу відмітити наявність великої кількості цікавих сортів. До речі, дуже рекомендую їх Viber-групу. Час від часу сама туди заглядаю, щоб дізнатися не тільки про нові сорти, але й нові рослини, які з'являються в продажу в Україні. І у Viber-групі, і на сайті «Зелені Янголи» ви знайдете реальні фото рослин, які ви купляєте. Тобто будете точно розуміти, що ви отримаєте за свої гроші. Основні акцентні рослини – ялинка інверса, клени, сосни, гірські гортензії деревоподібні до нас приїхали із садового центру Пісарді, який знаходиться в Забучі. Мені подобається, що тут завжди можна знайти цікаві рослини, які стануть центром тяжіння в композиції, при цьому за розумні гроші. Дуже вдячна менеджеру садового центру за терпіння і професійність. Так як я обирала акцентні рослини, у мене були чіткі вимоги, якої висоти ширини вони повинні бути. Процес підбору рослин зайняв декілька днів у вигляді постійної переписки, величезної кількості фотографій та відповідей на мої запитання. За такий професійний підхід до обслуговування клієнтів я дуже вдячна.
Хочу показати вам ще шпалерні дерева. Я багато про них розповідаю на каналі і вважаю їх прекрасним рішенням як для невеличких садів, так і для садів, де хочеться за рахунок плодового саду створити додаткову цікаву зону. Чесно скажу, в цьому році знайти шпалерні плодові дерева виявилося дуже складно. Тому хочу подякувати садовому центру «Квіткар», в якому я знайшла декілька позицій, і потім вони під замовлення мені привезли ще 14 дерев. Зорієнтую по вартості такого дерева, бо розумію, що для тих, хто планує плодовий сад на шпалерах, це важливо знати. Для цього садочку ми брали черешню, яблуню, грушу та сливу різних сортів, і ціна була від 5900 гривень до 8900 гривень. Так, як для плодового дерева це може бути дорого. Але треба розуміти, що ці дерева формувалися не один рік і потребували набагато більше уваги, ніж плодові дерева звичайної форми. Поки що в Україні це не дуже популярний формат дерева, тому на них такі високі ціни. Якщо більше українських розсадників почнуть вирощувати шпалерні дерева, то і ціни на них стануть більш доступними. Тому, якщо це відео дивляться власники наших прекрасних українських розсадників, хочу сказати, що зацікавленість в шпалерних деревах є, особливо у великих містах, де садочки стають все меншими, а так хочеться мати хоча б пару плодових дерев. Тому ми всі з нетерпінням чекаємо, коли особливо плодові шпалерні дерева стануть часткою асортименту великих і маленьких розсадників. Три однакові гінкго білоби знайшла в розсаднику Гарді. Рішення вибрати їх було дуже простим, адже мені записали відеоогляд, показали висоту дерева, ширину крони. Це допомогло мені чітко розуміти, що саме я купую. Також мені показали асортимент рослин, які будуть готові до продажу восени. Тут є багато декоративних яблунь, дорослих кущів, які вже сформовані у вигляді мультиштамп. Якщо вам потрібні цікаві дерева, професійно сформовані кущі, розсадник Гарді можу рекомендувати. Дуже часто отримую запитання, де купувати саджанці троянд, щоб не було пересорту. Прекрасно розумію розгубленість покупців, коли вони проводять вечори, дивлячись різні відеоогляди, читаючи блоги і підбираючи сорти троянд, щоб вони підходили і за розмірами, і за кольором. Купують саджанці, дотримуються всіх правил посадки, а потім через рік розуміють, що це зовсім інший сорт. І тепер рука не підіймається цю троянду викинути, але і композиції не виходить, бо троянда або дуже велика, або зовсім не вписується за кольором. Тому для тих, у кого є фінансова можливість, я дуже рекомендую купувати оригінальні саджанці троянд. Так ви можете бути впевнені і в якості, і в відповідності сорту.
Самий великий вибір оригінальних саджанців троянд пропонує садовий центр «Мій сад», який знаходиться біля Борисполю. Тут є дорослі троянди в контейнерах об'ємом 15 літрів, якщо ви хочете вже сьогодні насолоджуватися квітучим розарієм. Також можна придбати троянди в 4-літрових контейнерах. Саме такі саджанці я брала для цього об'єкту. Особливою перевагою саджанців у контейнерах є те, що їх можна купувати та висаджувати протягом всього сезону. Якщо ви придбаєте їх влітку, велика ймовірність, що вони прийдуть з однією-двома квіточками, тобто ви будете впевнені, що купили той самий сорт, який планували. Щодо обслуговування, моє замовлення було прийняте дуже швидко, на всі запитання відповіли оперативно і навіть знайшли машину для доставки. Не втомлююся рекомендувати їх усім, хто шукає не просто красиву троянду, а конкретний сорт і хоче бути впевненим у якості посадкового матеріалу. Йдемо далі. Багаторічники та злаки були замовлені в розсаднику Іващенко. Саме тут ви можете придбати більшість багаторічників, про які я розказую в своїх відео. Для мене основною перевагою цього розсадника є наявність більшості рослин в контейнерах П9. Якщо у вас великий за площею квітник, ви можете купувати основний набір рослин, таких як шавлії, герані, рудбекія, кентрантус, лаванда, щучка, осоки, сеслерія саме в контейнерах П9. Так, вони прийдуть зовсім маленькими, але вже наступного року ви будете здивовані гарними кущиками та цвітінням. Однак деякі багаторічники та злаки все ж таки потребують 2-3 роки, щоб дорости до заявлених розмірів. Це веронікаструм, амсонія, клапагон, малінія блакитна, хаканіхлоя, міскантуси. Ось ці рослини краще купувати в контейнерах 2 літри. Якщо ви підбираєте рослини для квітника, дуже рекомендую долучитися до Viber-групи розсадника Іващенко, де ви можете побачити реальні фото саджанців, порівняти різні сорти рослин та задати питання. Переходимо до хвойних рослин. Якщо ви шукаєте хвойні рослини від маленьких саджанців до крупномірів, рекомендую звернути увагу на розсадник Дішего, Київська область. Для цього об'єкту замовляла у них гімалайські сосни, ялинки нідіформіс. Все показали, сфотографували, організували доставку, за що їм величезне дякую. Відкриттям цього року для мене став садовий центр «Версаль», місто Вишгород, в якому знайшла декоративні яблуньки, магнолію та ялиці для цього об'єкту. Вдячна за гарний сервіс, фото та відео рослин, які мене цікавили, та оперативну доставку. Самшити кульки приїхали з Черкаської області, з нашого невеличкого сімейного розсадника. Самшити вирощуємо під свої об'єкти, але вже зараз є трохи більше, ніж нам потрібно. Тому в описі під відео залишу посилання на OLX сторінку з актуальними цінами. Пишіть на Viber, вам зроблять реальні фото самшитів на даний момент, і ви зможете обрати саме ті кульки або саджанці самшиту для живоплотів, які вам сподобаються. Рулонний газон. Замовляла його в центрі газонних трав Квінт, поля яких знаходяться в Забуччі. Мені запропонували під'їхати на поле і подивитися стан газону. Так як у мене такої можливості не було, мені сфотографували той газон, що зараз йде на продаж. Попередили про те, що поля були затоплені навесні і, звичайно, це трошки вплинуло на те, як газон виглядає. Тобто я точно розуміла, який газон я отримаю. За такий відповідальний підхід, навіть коли площа газону, яку я замовляла, була зовсім маленькою, я дуже вдячна і вважаю, що більше людей повинні знати про місцевих виробників. Якщо ваша ділянка знаходиться в Київській області зі сторони Бучі Ірпіня, то за рулонним газоном рекомендую звернутися до центру Квінт. Я завжди роблю акцент на те, що газон повинен відокремлюватися від квітників бордюром, інакше ви не отримаєте чіткої межі і газонна трава постійно буде залазити в квітник. Останні декілька років ми використовуємо тільки металевий бордюр. Ціна на нього значно вища, ніж на пластикові бордюри, але він набагато краще виконує свої функції, його майже не видно. Бордюр гарно тримає форму та прослужить вам багато років. Замовляла цей бордюр через одеську фірму, вони його привозять під замовлення, але чекати треба буквально один тиждень. При цьому аванс попросили 200 гривень. Тобто мені не довелось переводити всю суму наперед. Через цю фірму замовляла бордюр вже не один раз, тому можу їх рекомендувати. Ще пару слів про систему автоматичного поливу. Поки рослинки зовсім маленькі, добре видно, що всі квітники мають крапельний полив. При цьому трубки проходять паралельно та на маленькій відстані одна від одної. Іноді бачу, як однією крапельною трубкою намагаються затягнути квітник і укладають її такою змійкою. Це може працювати, якщо у вас ділянка з крупними кущами, а під ними все засипано корою.
Але коли ми робимо сучасні квітники, де на 1 метр квадратний у нас йде від 5 до 9 рослин, то ось ці зігзаги вони не підходять. Так як площа квітників на цьому об'єкті велика, то ми спочатку посадили основні рослини – самшити, троянди, подушковидні ялинки. Потім спеціалісти по автоматичному поливу поклали крапельну трубку, і вже після цього ми висаджували багаторічники та злаки. Таким чином ми знизили ризик того, що при прокладанні крапельної трубки можуть бути поломані або витоптані якісь рослинки. Ну і ще покажу зону городу з приподнятими грядками, так як мене часто запитують, яка тут повинна бути послідовність робіт. Ми розмітили, де будуть стояти грядки, під кожну грядку провели основну трубу під крапельний полив. Вирівняли ділянку, застелили ділянку агротканиною, потім установили грядки, засипали їх гарним субстратом. Далі нам провели крапельну трубку в кожну грядку. І останній етап – засипали доріжки між грядками річною галькою. На таку площу у нас пішла 1 тонна гальки. Це, напевно, все, що я хотіла вам показати на цьому етапі реалізації проекту. Сподіваюсь, що ви знайшли для себе щось цікаве і тепер у вас є список перевірених розсадників, з яких ви можете почати реалізацію свого проекту.